Друзі, рад вітати вас в Києві, в який я щойно прибув, і запрошую вас подивитися на триатлон вікенд, як він виглядає з боку тренерів та спортсменів Team чотириста чотири. Що ж, я зі здоровенною валізою, але без велосипеда, тому що мій карбоновий кінь вже очікує мене в велопланеті. Завдяки звичкам та правильним біодобавкам останнім часом виходить доволі непогано висипатися в поїзді, тому я свіж, бадьорий, радісний і готовий приступати до роботи. Так, а я тут трошки не зрозумів, це що, Таймс-сквер чи що? У Львові такого точно немає. Е, нарешті попав в храм швидкості, файних роверів та якісного спортивного харчування. Ходімо, буду показувати, що там відбувається, тому що починається дощ і сьогодні покататись на вулиці навряд чи вийде. Так, оце печера, де налаштовують посадку і оптимізують аеродинаміку. Я вже був декілька разів на GuruFit. Сьогодні у мене спрощений варіант. І дивіться, що це таке. Монстр. Зараз будемо знайомитися. Ну що, знайомтесь, це Pride Jet Rocket. Карбоновий сучасний шосейний велосипед українського виробництва, на якому я буду показувати свій максимум вже в неділю. А це, знайомтесь, Валентин, і він буде мені допомагати оптимізовувати посадку під мою гонку в неділю.
Приветики.
То що я взяв із собою в Київ для того, щоб оптимізувати свою посадку, і шосейний велосипед, на якому я не їздив вже більше року, став для мене більш знайомим. Шосейний велосипед, я сказав загалом, але на цьому велосипеді я жодного разу не сидів. Він абсолютно новий для мене, і цей трюк виконується професійним тренером. Я раджу такого не повторювати. Тестуйте свої велосипеди і своє екіпірування за декілька тижнів до змагань, щоб мінімізувати ризик напоротись на якісь проблеми під час змагань. Перше, що я взяв із собою, це сідло спеціальне, роздвоєне для триатлону, щоб не перетискалися ніякі нервові закінчення і можна було сидіти в аеродинамічній позі. Далі, обов'язково мої власні туфлі на шипи, від яких ми також налаштуємо за допомогою Валентина. Окрім цього, можливо, я поставлю ось цей довгий винос, якщо це буде оптимально для моєї посадки. Аеродинамічні фляги.
для того, щоб зекономити два чи три вати. Педалі з вимірювачем потужності, тому що за потужністю їздити набагато зрозуміліше, по, ніж по відчуттях, ніж по пульсу, воно буде більш об'єктивно. Остання тенденція, яку я, можливо, започаткував минулого року, це аеродинамічні шоломи на шосейних велосипедах. Вони, звичайно, що дозволені. Навіть професійна команда з велоспорту Visma Lease a Bike цього року на шосейних класиках використовувала ось такі Giro Aerohead без візорів для того, щоб максимально покращити свою аеродинаміку і сидіти максимально аеродинамічно на велосипеді. То що, давайте пробувати готувати мою посадку і подивимось, як воно буде на практиці.
А якщо ми накрутимо тобі отаку сідушку, то ти коли будеш сползати вперед, а ти будеш сползати вперед, і ти будеш чітко відчувати оце от своїми, своєю проміжністю, і тобі буде дуже сильно бобо, і з цього, типа, ну, я вангую, я даю тобі, типа, годину, і після цього ти почнеш скакати отак от і йорзати вперед-назад.
Угу.
Ти будеш витрачати сили не для того, щоб ти їхав, ну, щоб ти віддавав енергію в ноги і, типа, толкав себе вперед, а для того, щоб якось себе тримати в цьому. І далі буде такий прикол, що ти будеш перенавантажувати м'язи ніг, щоб себе тримати, щоб, ну, не розслабитися, а сісти.
Угу. Це ще й нові, нові шипи і не мої педалі. Ну, виглядає непогано.
Ну, ти зразу все поняв, що треба робити. Чітко. І так, пані та панове, давайте дивитись на нашу піддослідну, що у нас відбувається. От наш класний новий велик Pride, який у нас є. От наша позиція, в якій ми будемо старатись сидіти двадцять кілометрів, які ми на спринті будемо проїжджати. Я думаю, що менше, ніж за двадцять вісім хвилин зробимо. Хорошо. Супер. Коротше, дивіться, в чому у нас суть цього всього. У нас є проблема у людинки з мобільності тазового суглоба. Тобто ми отут от себе кожен раз, коли піднімається нога, от припідіймаємо туди.
Але це у нас не проблема, того що ми дуже низько сидимо, нам оцей кут колінного суставу треба, суглоба, точніше, треба трошечки збільшити, зробити у нас людинку, посадити вище і зробити трошки далі. Чого? Того, що у нас після нашого плавання в п'ятій зоні і до біга у нас є величезне, із-за того, що велик супер короткий, у нас є величезне навантаження от сюди, отут у нас виліз горб, і ми його бачимо, нам треба просто це все, оце от подвинути вперед, і стане краще. Да. І от у нас отут, от, да, розпустилось оце все, і це. Опускати кермо нижче ми, ну, побачимо, ок не ок, того, що в такій позиції може вже бути трошечки незручно, може трошечки бути супер занизько, і ми будемо пузиком себе підбивати. І так, ми з вами зробили велосипед трошки довше, отут от, і зробили отут от трошечки вище. За цього у нас відкриття колінного суглоба стало краще, у нас запрацювало дві м'язи однаково. А також у нас пропав отут от горб, який у нас був, і нам трошечки зручніше отут от тримати. Зразу будемо відповідати на питання, чого ми тримаємо руки саме так. Того, що це у нас максимально аеродинамічна позиція на велосипеді, яку ми можемо досягнути на звичайному груповому велику. Тобто ця поза навіть трошки аеродинамічніша, ніж оця, яку ми використовуємо зараз, того що в цій позиції у нас трошечки сильніше напрягаються м'язи рук, а також змінюється кут нахилу наш, він все одно не такий великий. І так, що наш клієнт, як ми себе відчуваємо?
Ну, набагато краще. Я відчуваю, що у мене не рухається таз, і я точно зможу як мінімум хвилин двадцять п'ять просидіти в такій позиції, і все буде чудово.
А також ми глянемо тут, що у нас чотенько йде плечо сюди, і ми вузенько себе відчуваємо. Тобто вітер, який у нас буде летіти отак от, він максимально, максимально, максимально прикольно буде у нас обдувати.
Так, ну що, виглядає доволі аеродинамічно. Що можете сказати? Давайте, щоб кожен експерт по аеродинаміці написав по коментарю від семи слів. Обов'язково. Ну що, давайте підведемо короткі підсумки. Для того, щоб їхати швидко, потрібно мати баланс між комфортом та аеродинамікою. До того ж, потрібно мати розуміння, як це все підсумувати, зробити разом, щоб повна картинка виглядала максимально класною. Що ми зробили? Ми поставили моє сідло, ми поставили аеродинамічні фляги, ми скористалися тенденціями з аерошоломами, які дозволені на шосейних стартах. І, до речі, прикол з цим аерохедом, що останні дослідження в аеротрубі показали їх візор не настільки ефективний, як використання звичайних окулярів. Я буду використовувати вже Другий рік поспіль окуляри Oakley Encoder. Це моя одна з найулюбленіших моделей, тому що у неї немає фактично верхньої рамки, і ти можеш її вдягнути, підсунути максимально під лоба і дивитися з максимальним кутом обзору попереду. І не боятися, що ти кудись в'їдеш не туди. Класно! Ну що, все готово. Залишилося тільки швидко проїхати, а наскільки швидко, то ми побачимо вже в цю неділю. Погода за вікном просто жахлива, тому я навіть не знаю, чи вийде у мене покататися на вулиці. Я знову повторюю, ніколи так не робіть. Цей трюк виконаний професійним тренером. Краще тестуйте своє екіпірування заздалегідь. Але за це екіпірування дуже дякую. Велосипед Pride, туфлі Northwave, шкарпеточки Bandit Socks, чарівний Валентин і Велопланета з GuruFit, яка допоможе вам ідеально виставити посадку під ваші цілі. Дуже рекомендую. І давайте я ще попрошу написати коментар, як ви думаєте, яка середня швидкість вийде на моєму велоетапі на двадцять кілометрів в неділю. Так, а оце у нас найсмачніша поличка в магазині Велопланета, і Денис нам люб'язно розповість, що краще їсти перед стартом триатлон спринту.
Ну, я би порадив спочатку, так як це буде високоінтенсивне змагання, з'їсти передтренувальні батончики з БЦАшкою, вони є різних смаків. І, типу, якщо ще треба для енергії, ми можемо використати High Energy Gel, також в будь-яких смаках, і цього буде, в принципі, достатньо для цієї дистанції. Якщо ж буде замало, можна ще взяти, умовно, ізотонічні гелі, вони в нас теж є. Є з кофеїном, є без кофеїну, тобто можна буде перед дистанцією в цілому взяти кофеїновий гель і також споживати його.
Придбавши харчування та подивившись на красиві велосипеди, я поїхав додому. А день закінчився пробіжкою та проведенням онлайн-брифінгу перед змаганнями для учнів Team чотириста чотири. Доброго раночку, друзі! Сьогодні в нас тридцять перше травня, а це означає, що завтра в той самий час ми вже будемо пливти, можливо, навіть вже їхати на велосипеді. І поки я тут закінчую роботу, прийшла думка показати, які біодобавки я брав з собою і як воно <laughs> це все виглядає. Зазвичай я використовую спеціальні такі коробочки для таблеток, таблетниці, власне, але цього разу я не встиг це все вчасно зібрати, і прийшла думка <laughs> до ось такого пакету. Тут у мене омега три, вітамін С, магній і вітамін Д три. І окрім цього ще безліч різних баночок, які я <laughs> також взяв із собою, щоб не пропускати всі прийоми. Так, ну, мелатонін для гарантовано глибокого сну я беру і використовую перед змаганнями, мені особисто дуже допомагає. Далі це НАК, він у нас антиоксидант, допомагає впоратися з навантаженнями. Залізо, зрозуміло. Про залізо у нас є окремий відеоролик. Це їжовік також. Всі посилання будуть десь там в шапках, в шапках внизу в описі, <laughs> зрозумієте. Далі це у нас також від стресу п'ять ейч ті пі, щоб краще спати, цинк, щоб не було дефіциту цинку і імунітет був на гарному рівні, і тестостерон у мене не просаджувався. Тому ось така штука. Я тут підготував безліч різних продуктів на вуглеводне завантаження. Розкажу, як я зазвичай це роблю. Це доволі така дисциплінована штука, на відміну від того, як я особисто це робив раніше. І зараз ми про це поговоримо. Загалом сьогодні в планах це сходити на отримання стартових пакетів, трошечки розім'ятися на велосипеді, тому що я на ньому все ще жодного разу не виїжджав на вулиці, і поїхати поспілкуватися з нашими одноклубниками, з учнями на паста-паті, завантажитися додатковими вуглеводами, поїсти пасту і після цього їхати додому відпочивати. Що ж, розповідаю про вуглеводи. Перш за все, про вуглеводне завантаження потрібно сказати, що я його перед спринтом роблю навіть не заради додаткового глікогену, який я накопичую в м'язах, а заради того, щоб відпрацювати цей момент високої кількості вуглеводів за день до старту, щоб у мене не було несподіванок під час підготовки до більш довгих дистанцій. Я нагадаю, що готуюсь зараз на мій основний старт сезону, це половинка Ironman швидше, ніж чотири години, і там вуглеводне завантаження буде грати набагато більшу роль. Це перший момент. Другий момент – це те, що більшість триатлетів-аматорів, ну, власне, як і я до останнього часу, я ставився до вуглеводного завантаження майже як до днів, коли в харчуванні майже все дозволено. Тобто ти такий відкриваєш собі усі Усі дозволені способи завантажування вуглеводами, але потрібно розуміти, що найсмачніша їжа в світі зазвичай складається не тільки з вуглеводів. Там є багато жирів, багато вуглеводів, багато солі та інших речовин, які в сумі разом з там, соусами і приправами дають вам бажаний смачний ефект і смак виходить набагато краще. Якщо їсти тільки вуглеводи, то виходить доволі така обмежена схема. Але навіть при цьому можна собі створити такі лайтові з психологічної точки зору дні, коли вам не потрібно сидіти на дієті, але при цьому за рахунок спеціальних правильних продуктів слідкувати за тим, щоб не переїдати калорій, не набирати зайвих жирів та білків. Нагадаю, що вуглеводне завантаження робиться продуктами з вмістом вуглеводів більше сімдесят відсотків на весь продукт і мінімізуючи в цих самих продуктах білки та жири. Ми зараз на практиці розберемося, як це все відбувається. Ну і, до речі, забув сказати, що вуглеводне завантаження – це трошки складніша тема, ніж здається на перший погляд. Тому, якщо вам цікаво, як робиться і як працює вуглеводне завантаження з наукової точки зору, обов'язково пишіть про це в коментарі. Ми в одному з наступних відео обов'язково про це розкажемо. Найцікавіша частина – які вуглеводи я використовую на практиці. Знайомтесь, мій особистий топ продуктів – це маршмеллоу, макарони, рис, желейки, зефір, хліб і мед. Останнім часом, щоб мінімізувати споживання жирів під час вуглеводного завантаження, я навіть ніяку ні олію, ні масло не використовую. Заміняю на кетчуп, щоб макарони, рис не зліпалися між собою. І по концепції, по складу він також ідеально підходить, але потрібно дивитися на склад, щоб це був звичайний кетчуп без клітковини додаткової, без чесникових або там, не знаю, додаткового перця, щоб ваш шлунок і травна система не постраждали, і в день старту ви не мали ніяких негараздів з травленням.
Після першої порції пасти поїхали за стартовими пакетами. Куди б ви думали? Знов у Велопланету.
Так, ну що, стартові пакети в нас. Козирний номер від кожного вболівальника Формули один, будь ласка, по лайку і по коменту, хто розуміє, про що я. Давайте розпакуємо наш стартовий пакет, подивимось, що у нас там всередині. Так, я так розумію, що це браслет з світловідбиванням. Номери різні. Зараз ми будемо їх клеїти на номер. Такий номер у мене. Чудово. Далі рекламки. До речі, GuruFit, мінус двадцять відсотків до Валентина. Користуйтесь. Поїхали. Окуля... Е, окуляри. Якби ж окуляри. Шапочка для плавання. Гель два два шість. О, це той, з якого я почав е, своє знайомство з цим брендом ще в Барселоні на Ironman. Тут у нас далі чіп, який треба не загубити. І є такий лайфхак починати свій день змагань з того, що ви прокидаєтесь, першим ділом вимикаєте будильник, другим ділом собі клеїте на ногу цей чіп. Далі. Дуже важливо і дуже круто, що організатори поклали це вазелін для того, щоб у нас нічого не натерлося. І про це не потрібно думати. Так, ну і усілякі рекламки там і так далі. В принципі, доволі непогано. Як мінімум, номер мені дуже подобається. Так, ну і ледь не забув розпакувати футболочку. Минулого року футболочок у нас не було, тому цього року у нас є покращення. Виглядає красиво, мінімалістично, і дякую організаторам за такий підгончик.
Перші кілометри на велосипеді нарешті відбулися, але, повторюсь, так робити перед змаганнями не варто. Все перевіряємо завчасно, а не на старті. А тепер наш традиційний ритуал – паста-паті з командою. Бо які змагання без правильного емоційного заряду, правда?
Так, показую майстер-клас, як треба їсти пасту на вуглеводному завантаженні в закладах. Значить, беремо і дуже, дуже, дуже обережно цей жовток потрібно якось посунути в бік. Далі м'ясо ми також підсуваємо в бік, лишаємо пасту, бажано з мінімумом соусу, і їмо. І от ваша нормальна паста готова, як у людей.
Їхавши додому, ще про це не знав, але нічка буде гучною та тривожною. Повноцінно виспатись не вийде, тому досипав вже по дорозі на старт. По приїзду одразу готуємо велосипед та екіпірування. Лишаємо необхідне в транзитці. Тут я вже хвилювався, але вигляду не подаю.
Ми в транзитній зоні, і найголовніше правило транзиток – це потурбуватися про себе майбутнього. Потрібно собі поставити шолом таким чином, щоб ти максимально швидко і максимально зручно його вдягнув. І після велоетапу також у тебе все було так, щоб економити час і тут не затримуватися.
Зустрілися з командою, трошки розминки, трошки фото та йдемо вдягатись в костюми. Лишилось тільки нанести крем, прокрутити план дій в голові та дочекатись стартового сигналу.
Так, ну що, поки у нас іде і не закінчується повітряна тривога, нові реалії, у нас є трошки часу, щоб поговорити про мої очікування від змагань. І вони такі доволі високі, і одночасно я хочу максимально кайфанути. Тому буду намагатися покращити свої цифри з минулого року на усіх трьох видах і щоб все це було в максимальне задоволення. Звичайно, що сьогоднішня нічка надала трошки стресу з таким підйомом різким в о другій годині ночі. Але що, ми вже готові. Гідрокостюми на нас, всі учасники готові, і ми очікуємо тільки шикування і початку змагань. Тому побачимось на фініші.
Что, уже голодный, наверное, да?
Та ні.
Не?
Але бургер можна було б їсти. Всіх вітаю з фінішем. Сьогодні було значно важче, ніж минулого року. І я сьогодні фінішував лише на, лише <laughs> на другому місці в абсолюті. Цілився вперше, але суперники спрогресували. Я також трошки спрогресував, але, коротше, були свої нюанси. Потрібно зробити висновки і бути краще.
Поливаний!
На чому я зупинився? Потрібно зробити висновки, краще проходити транзитні зони, більше кататися на велосипеді на вулиці, тому що у мене прям руки відмирають від такої аеродинамічної посадки, яка, до речі, була дуже зручною, і я, ну, мені прям велоетап дуже сподобався. Потрібно займатися харчуванням і електролітним балансом, тому що після плавання я напоровся на судоми. Але загалом, загалом все класно. Сьогодні чудова атмосфера, дуже багато людей, і тривога на початку цього дня не завадила провести такий класний захід. Окремо хотів сказати, що дуже сильно надихають паратриатлети, яких сьогодні було набагато більше, ніж минулого року. Дуже круті хлопці та дівчата, і радий з ними розділяти цю дистанцію. Зараз ідемо відпочивати заслужено, їсти смачну їжу і готуватись до нагородження. Погнали!
До речі, на цьому старті не тільки я напрацював на призи. Наша тренерка Дар'я Баркова теж не підвела і зайняла третє місце в плаванні на тисячу п'ятсот метрів. Вітаємо, Даша, ти крута! Ну а ввечері обов'язково святкуємо успіхи разом з учнями. Організатори також не підвели. Замість кубків було ігристе, а поки я його відкриваю, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки цьому відео та пишіть коментарі, якщо подобається формат влогів зі змагань.